Доброго дня, шановні глядачі, гості каналу, клієнти. Сьогодні ми розглядаємо no-code платформу з автоматизації G+ в контексті додавання пункту в перелік чек-листа вільним способом вводу. Тобто, коли ми перемістимо лід на певний етап воронки, наприклад, лід, який зараз знаходиться на етапі "Запросити на перегляд ЖК", перемістимо на "показ здійснено". До переліку пунктів чек-листа такого ліда буде додано ще один пункт. Для прикладу, зараз ми бачимо, що у даного ліда є певна кількість пунктів переліку чек-листа. Ось вони. Якщо ви бажаєте більш детально переглянути можливості чек-листа, в описі до даної відеоінструкції є розглянутий даний функціонал більш детально. Відповідно, коли ми переміщуємо даний лід на новий етап, будь-який менеджер зможе вільним способом для себе додати новий пункт чек-листа. Для цього відкриваємо платформу з автоматизації воронки продажів та натискаємо кнопку "Додати". Вибираємо вирву лідів, дію переміщення, етап виберемо для прикладу "показ здійснено". Якщо показ здійснено, то будемо додавати пункти в чек-лист. І відповідно створимо назву для даного сценарію. Вільний від. Натискаємо "Зберегти" і бачимо, що даний сценарій автоматизації відтворено. Тепер на вирві лідів переглянемо, як відтворюється даний сценарій в алгоритміці бізнес-процесів. Відповідно, зараз, коли ми переміщуємо на етап "показ здійснено", бачимо, що система запитує: "Введіть назву пункта чек-листа". Що ж, ми введемо таку назву, якщо здійснено показ, відповідно менеджер, наприклад, відправляє follow-up зустрічі або резюме зустрічі. Натискаємо "Зберегти" і бачимо, що в переліку кількості пунктів чек-листу вже 0 із 6, тобто 0 виконано пунктів із 6. І таким чином відправити резюме зустрічі бачимо як один із пунктів чек-листу. Це вільне поле, яке менеджер може додавати до переліку чек-листа за власною логікою, орієнтуючись на власну алгоритміку роботи. Зараз запрошую вас переглянути наступний сценарій автоматизації, такий, який надає можливість при переміщенні додавати задачу до ліда. Посилання на даний сценарій є в описі до даної відеоінструкції. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, до зустрічі в наступній відеоінструкції.